Любить чи грається? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Ваш партнер ваш люб... вас любить чи грається просто з вами, чи веде якусь гру? Ну, прив'язаність в нього до вас є. Ви приваблива, ви сексуальна, ви дуже розумна, красива, з вами приємно спілкуватися. Такої жінки він втрачати не хоче. Але щоб ем, на більш серйозне, він ні, тут неможливо. Е, Симпатія є. Ем, Живе чоловік у своє задоволення, дуже сильно самолюбивий він. Ем, Симпатія є, так, однозначно. Е, Зустрічі хоче, інтиму хоче, а на глибокі почуття тут ні, тут не йдеться. Тут просто чоловік ем, обманює вас. Якщо зізнається в коханні, то обманює, багато маніпулює вами.